Такі рідкісні машини бувають дуже, дуже рідко з двох причин. Перша причина — це те, що тут розсувні двері з двох сторін. Дуже зручно загружати щось, розгружати. Якщо, наприклад, у вас магазини постійно, щоб маш... е, постійно треба, щоб машина працювала і їздила по точках. Двері задні, вони закри... відкриваються на двісті сімдесят градусів. Це перша причина, це зручність. Друга причина — це те, що машина приїхала в ідеальному стані. Вона за аукціоном. Е, Зняли наклейки, зробили поліровку, ну, хімчистку всередині і все. По кузову абсолютно ніяких питань немає, ніяких жодного підкрасу немає. Е, Кому цікаво, можу навіть повідправляти фотографії, в якому стані ми її придбали. Е, І по пробігах тут двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Машина обслуговувалась до кінця двадцять другого року на офіційному сервісі і б'ється історія до сто - сто шістдесят шість тисяч кілометрів. По комплектації тут, е, круїз-контроль є, е,